Ще 2270 чернігівців та чернігівок отримають матеріальну допомогу винагороду на загальну суму 6 мільйонів 825 тисяч гривень за їх внесок у відновлення міста героя після агресії Росії. 13 квітня на засіданні виконкому у муніципалітеті затвердили чергові списки на виплати.
Це комунальні підприємства міської ради, заклади медицини, заклади освіти.
З них 1395 працівників комунальних служб міської ради на суму 4 мільйони 185 тисяч гривень та 880 закладів освіти на суму 2 мільйони 640 тисяч гривень.
Взагалі вже профінансована і отримана 7701 особа.
До великодніх свят ці люди вже отримали виплати в загальному розмірі на понад 23 мільйони гривень. Нагадаємо, цю програму затвердили на сесії міської ради 30 березня. Таким чином, місто віддячує тим, хто не тільки не покинув його в період блокади російськими військами у лютому-березні минулого року, а й продовжував працювати у надскладних умовах, а потім і допомагав відновлювати рідний Чернігів після російської агресії. Загалом матеріальну допомогу винагороду мають виплатити близько 16 тисячам містянам та містянкам. Бюджет програми становить 43 мільйони гривень.